У Хустському Велятині вдруге провели загальношкільне свято вишиванки. Якщо торік сто сімдесят вишиванок прикрасили шкільне подвір'я, то цього року охочих одягти вишиту сорочку побільшало.
Минулого року ми мали сто сімдесят вишиванок, а зараз практично вся школа. Це чотириста дванадцять учнів і всі вчителі. Мета була зберегти, відродити і популяризувати саме велятинський костюм, саме нашу вишивку, нашу вишиванку. Велятинський костюм відрізняється мінімум вишивки. Це своєрідна вишивка бордового кольору, переважно бордового кольору, а також синього кольору. На жіночій сорочці є вишивка біля воротничка, біля комірця і на рукавах.
У велятинській вишиванці кольори символізують збереження родинного вогнища, благополуччя, добробут і здоров'я, а також достаток і примноження в родині. Ідея ж влаштувати фест вишиванки народилася у організаторів не одразу.
Спочатку ми надумали зробити елементи шкільного музею. Потім виникла ідея зробити це дійство масштабнішим, зробити виставку, шкільну виставку. Ну а потім виникла ще краща ідея зробити шкільний фестиваль. І от минулого року, сімнадцятого травня дві тисячі тринадцятого року, ми зробили шкільний фестиваль вишиванки, традиційний ланцюг вишиванок і виступи наших учнів, які пройшли перший відбірковий тур на краще, на краще виконання віршів і пісень. І в другому турі це вже виступи на сцені.
На подвір'ї школи влаштували і тематичну виставку. Старовинний вишитий одяг, вишиті рушники та скатертини, а також чимало фактів про закарпатську вишивку. Це все елементи виставки. Ну і патріотизм та національний дух, що не могло не вразити.
Закарпаття в Україні, Велятино, Хустщина має майбутнє в єдиній цілій соборній Україні. Тому я думаю, що цей фестиваль треба виносити на рівень районного свята, обласного свята. Тому я думаю, що наступні наші фестивалі будуть більш ширшими, і влада, і меценати будуть мати можливість давати, розвиватися таким заходам, таким фестивалям.
Цього року майже з п'яти сотень вишиванок утворили велятинці живий ланцюг, який простягнувся від сільської школи аж до самісінького центру села. Далі школярі разом із вчителями стали у коло, заспівали гімн України та розгорнули державний прапор. На вишиваний фест прийшла і делегація із сусідньої Румунії, представники якої на святі заспівали українською.
Всім дуже подобається свято вишиванки. Мені теж, я вдягнулася у вишиванку. Я знаю, що вишиванку дуже давно вишивали на, на свадьбу. На свадьбу вишивала дівчина своєму коханому.
Давно бабусі, ще прапрабабусі, вони вишивали ручно, у них були, ну, якби багато Ткані вони самі робили і вишивали ось такі вишиванки гарні.
Девіз фестивалю «Діти України за мир». Адже єдине, чого найдужче чекають українці сьогодні – миру та спокою в державі. Тому й гасло свята вишиванки саме таке.